Зелена вода у Дніпрі стала реальністю. Київводоканал попереджав про це ще на початку липня. У спеціальному відеоролику ми закликали киян не користуватися мийними засобами, що містять фосфати, адже саме вони є однією з причин цвітіння водойм. Фосфати стають добривом для інтенсивного росту синьо-зелених водоростей, тобто сприяють процесу цвітіння. Водорості, розкладаючись, виділяють у великих кількостях метан, аміак, сірководень та інші речовини, які знищують усе живе у воді. І ось зараз ви вже бачите результат того, що люди проігнорували наше прохання. Ну і також спека впливає на процес цвітіння, але детальніше я пропоную поспілкуватися зі спеціалістами, адже зараз ми перебуваємо на Дніпровському водозаборі, і зараз якраз будуть проводитися проби води. Ми зараз покажемо всю цю вам процедуру і прокоментує всю цю ситуацію нам головний технолог Любов Авраменко. Пані Любов, добрий день.
Доброго дня. Значить,
Розкажіть, будь ласка, чому така ситуація з, у Дніпрі з цвітінням відбувається?
е, Це ситуація природня, вона відбувається майже кожного року. В основному це періоди липень-серпень. Місяць, кількості бувають водоростей інші, е, різні. По цьому, значить, на сьогодні це не є максимальна кількість водоростей, бувають і більші величини. На зараз е, у нас е, наш, наш інженер-гідробіолог підбирає пробу на вміст фітопланктону е, в воді річки Дніпро. От зараз ми це подивимося і вам покажемо.
Так. Угу. І зараз ми зможемо все це оглянути. Так, ось. Але...
Ось це вода забрана з во- джерела водопостачання. Ми зараз можемо налити воду в цей мірний стакан і показати вам, як вона виглядає.
Угу.
Зробіть, будь ласка. Просто на, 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 налийте сюди, налийте.
Угу. І я так розумію, що ось е, таку процедуру ви кожен день виконуєте, так?
Кожного дня, звичайно. Щодобово ми виконуємо цю процедуру.
Угу. Угу. Так, ну зараз я так розумію, що мало що ми можемо сказати, тобто це треба в лабораторних умовах дослідити, хоча вже певні тенденції ви вже знаєте, так?
Звичайно. І ми можемо їх вже бачити, якщо на світло подивитися цю е, колбу, ми можемо бачити вміст водоростей. Бачите їх?
Угу.
Бачите. Зараз цю пробу ми опрацюємо в хімбак-лабораторії е, у відділі. І там потім будемо е, визначимо кількість і скажемо її тоді вам.
Отже, ми рушаємо до лабораторії Дніпровської станції.
Ми заходимо до гідробіологічного відділу хімлабораторії Дніпровської станції. Запрошую, будь ласка, прошу.
Добрий день.
Тут відбувається підготовка проб на аналізу для води для аналізу на фітопланктон.
Покажіть, що ви робите.
Фільтруємо на мембранний фільтрик. Тоді профільтровується, його, ну, це є, щищаємо з фільтрика і робимо аналіз.
Угу. А тут вже ми...
А тут слідуючий етап – сам облік наявності фітопланктону в одиниці об'єму.
Я так розумію, що ви можете нам вже розказати результат наших проб сьогоднішніх.
Результат сьогоднішнього аналізу дніпровської води – шістдесят тисяч клітин на сантиметр кубічний.
І зараз пані Любов нам розкаже, що це означає.
Зазвичай кількість така в Дніпрі дещо нижча. Сьогодні, як ми з вами говорили, йде період масового цвітіння фітопланктону в дніпровській воді. Значить, для того, щоб запобігти попаданню органічних сполук, значить, в воду, яка поступає на очистку, ми повинні використовувати більш складний процес, більші витрати реагентів, більші дози реагентів, які ми використовуємо, особливо це доза коагулянту, яка є дуже суттєвою, враховуючи її вартість. І далі ми подивимося процес очистки, який проходить на очисних спорудах, куди я вас і запрошую.
Ходімо. Розказуйте.
Ми знаходимося на блокі змішувачів. Це автоматизоване обладнання для приготування та дозування, значить, розчину флокулянту в змішувачі. На даний момент, значить, розчин приготований і йде перекачка в проміжну ємкість. Далі насоси-дозувальники, система змішування і перекачка флокулянту в самі змішувачі, які знаходяться за цією стінкою.
А зараз головний технолог Дніпровської станції прокоментує останню стадію очистки води.
Ми знаходимося на блоці швидких фільтрів. Вода проходить через шар кварцового піску, поступає на станцію озонування води і далі в спеціальні резервуари. А враховуючи те, що на сьогодні процес масового цвітіння триває, значить, і він доволі інтенсивний в Дніпрі, ми його сьогодні бачили, ми на очистку води витрачаємо орієнтовно процентів на двадцять-двадцять п'ять більше коштів, ніж зазвичай. В основному це трати на реагенти.
Дякую вам. Отже, як ви розумієте, що на двадцять-двадцять п'ять відсотків більше коштів ми витрачаємо для того, щоб подати воду вам в кран якісну, а ці кошти могли б піти на те, щоб покращити якість послуг. Утім, тим не менше, Київводоканал це робить, і ми гарантуємо, що незважаючи ні на яке цвітіння, вода у кранах.
Відповідає вимогам діючого стандарту.
Тобто ми робимо свою роботу, але просимо вас знову ж таки бути пильними, бути небайдужими та намагатися не користуватися все-таки мийними засобами, які містять фосфати. Адже фосфати є однією з причин цвітіння Дніпра. І нагадаю, що Київводоканал є ініціатором законодавчої заборони виробництва та ввезення продукції, що містить фосфати. Утім, віз і нині там. Але це вже тема для іншого сюжету. Дякую, що були з нами.